Розпочався етап у словенській Поклюці з короткої жіночої індивідуальної гонки, де другу перемогу в сезоні здобуває Julia Simon, відпрацювавши на нуль на вогневому рубежі. З однією хибою на другу сходинку п'єдесталу піднімається Hanna oeberg, для якої це друга медаль у сезоні. Із нулями срібною призеркою стає Franziska Preuss, яка збільшує свою перевагу у тоталі. У квітковій церемонії Анна Карін Хайденберг, Осеан Мішелон та Жюстін Брезаз-Буше. Сьомою фінішувала Лу Жанмоно, виграючи малий кришталевий глобус у цій дисципліні. Дванадцятою стала Юлія Джима. Тринадцятою фінішує Олена Городна, демонструючи свій personal best, вперше в кар'єрі потрапивши до залікової зони. Вісімнадцята Христина Дмитренко. Олександра Меркушина сімдесята і вісімдесят третьою фінішувала Дарина Чалик.